Так, привіт ще раз знову всім. Через годину почався новий стрім. Ну, оце я маю на увазі. Коротше, в нас зараз грає група Г. Ой, кажу, група В, перепрошую. І зіграє сьогодні повністю свій третій тур. Група В буде першою групою, яка завершить першу половину групового етапу. Так, не будемо затягувати, переходимо зразу до гри. Скіні, привіт. Сьогодні я з тобою разом коментую.
Привіт, привіт. Та.
Так. Там Назар Олійник питає, скільки можна. В шоці, я в шоці.
Та, сьогодні найпродуктивніший день по матчах, мені здається, загалом, якщо взяти. Це 5 матчів за добу, ого.
Так, я пішов налаштовувати матч.
Справді.
Чікс, картинку включив, ви там розважайтеся трохи, а я пішов.
<laughs> Та, отже, перший матч Expansion проти Double Penetration. Це має бути цікаво. Double Penetration одну гру виграли, другу програли. І Expansion програли дві гри підряд, тому їм необхідний цей матч, необхідна перемога. І зараз ми побачимо, що буде відбуватись на полі. Так, синя команда в нас Expansion, оранжева Double Penetration. І в нас зараз буде відбуватись kick-off. SSL Луділі проти Наггетса. Поїхали.
Так, погнали. 5 хвилин першого матчу, скажімо так. <laughs>
Так, HPD, Air Dribble, погнав. Можливо, буде пас на тімейта, тімейт далеко. Нагетс підхоплює. Буде flick, Air Dribble.
Ух ти. Вау!
Просто Air Dribble.
О! Вау, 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 вау!
Вау.
<laughs>
<laughs> Просто заердріблив м'яч дуже гарно.
Відкрили рахунок Expansion в цьому матчі.
Та, 15 секунд, дуже жвавий старт. Подивимось, чи буде все в такому ж дусі продовжуватись.
Кобзар мені пише заставку про.
Ще один kickoff.
Я вже давно прибрав, Кобзар. <laughs> Не коментуєш, так що не вмахуйся.
Так, Нагетс. <laughs>
Так, переходимо до матчу. У нас. Ух ти, цікаві прольоти. Порожні ворота.
Це open, це open, це open. Але ні, HPD сейвить. Так, ну я насправді не знаю, що по прогнозам.
Так, я щось.
Це доволі важко зараз. Але 1-1. SSL у ділі просто затаскує м'яч в кут.
HPD пішов зривати Наггетса, і він відволік Наггетса, скоріш за все, через це.
Угу, так.
Да.
Ну, цей затормозив, і йому не вистачило моменту для того, щоб дотягнутися до м'яча.
1-1 рахунок. Ще хвилина не пройшла, вже два м'ячі забиті, це прикольно.
Ну, інтенсивно, інтенсивно. І круто, що не в одні ворота.
Ну да. Так, о, підібрали буст Ланік. Наггетс взяв м'яч під свій контроль, але він без буста, нічого не виходить. Так, підхопив Лані і. Ні, нічого не вийшло. HPD перехопив м'яч.
Так.
Тепер організовують свою атаку хлопці.
Teammate його далеко, хороша спроба, але мимо. SSL. Ой-ой-ой, куди ви ведете в свої ворота? Давайте. <laughs>
Ну, оця тактика Галактика.
Так.
Починають атаку з своєї половини поля. SSL Ділі веде м'яч по стінці, буде пас.
Так, можливо, буде пас, пас, удар. Гол. Чудовий пас. Чудовий пас і прекрасний гол. Тобто 1-2 на користь команди Double Penetration.
Красива комбінація, простий пас і влучний удар.
Угу.
Все, що більше нічого не треба було для результату.
Так, це стандартна класика,
Так.
яка працює завжди. Так, Нагетс біля м'яча.
М'яч
HPD простріл — це по відкритих воротах 1-3.
HPD
Ого.
зі своєї половини поля ударив, да?
Круто.
Чи ні? Да. Зі своєї половини поля удар відбувся, перекинув обох опонентів і м'яч в порожні ворота залетів.
Ну, поки що команда з Даймондів без проблем справляється з чемпом третім. Хоча, можливо, Нагетс ще зараз покаже. Так, це flick, але не дуже корисний. Він з бустом. Контролить м'яч. Це не. Ні, боже! <laughs>
Прикрий автогол.
Так, і таке трапляється. Це перший автогол, який в нас на лізі, чи в нас були ще автоголи? Я от не пам'ятаю.
Думаю, що не перший.
Не ну, можливо. Ну, це прям дуже-дуже неприємно.
Головне не тільтувати, у вас є 3 хвилини, ще можете відігратися.
Так.
Це стосується Expansion.
Ні в якому разі не можна блеймити тімейтів.
Я впевнений, що кожен.
Так, як SSL Ділі. Пробує в соло пройти. Вау!
О, вау!
<laughs> Які неприємні відскоки для Expansion.
<laughs> Це просто якась пінбол. М'ячик туди, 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 просто якимось чином залітає в ворота.
І всі без буста.
Да, ні в кого немає буста.
Всі три були без буста.
<laughs>
Кобзар підтримує мене, пише вау в чаті, погоджуюсь.
Так.
Пробують Expansion щось зробити, організувати якийсь влучний удар, правда, поки не доходить ні до чого серйозного. SSL Ділі перехоплює м'яч під свій контроль.
Трошки втрачає контроль.
Да. Поки
Так, таке враження, ніби в команди Expansion комунікація не найкраща, тому що.
це буде пас чи не пас? Ні, не пас, промахнувся SSL Ділі. Могли вже шостий забивати хлопці з Double Penetration.
Так, ну в них ще достатньо часу, щоб забити більше, точно так само, як і в команди Expansion, щоб відігратись.
У, це хороший сейв був.
Так, SSL у ділі, атака, Nuggets бере м'яч і веде його на стіну. Жовтий октан і синьо-жовті кольори, за це респект. І це гол від Ланік. Nice. Хороша гра від Наггетса, він законтролив м'яч дуже круто і здав на тімейта.
І єдине, що йому залишалося, це попасти в ворота, що він і зробив.
Да.
2-5 рахунок, все одно на користь Double Penetration, але хлопці відігруються потрошки з Expansion.
Ну, в них достатньо часу, якщо вони зберуться, то в них є всі шанси.
Погоджуюсь. Так, Ланік взяв буст, бере м'яч під свій контроль, але перехоплює HPHD.
Ой, вот демо. Це зараз SSL у ділі чомусь не був в центрі. Можливо, це був би потенційний гол. Однак, так, HPD атакує. Не бере буст. Прокидує, але це занадто високо. Ой, що за бампи? Що за бампи?
Наггетс в атаці, але він без буста, його підривають і, ну, перервалася атака.
Ух. Не дають навіть спроби.
Так, HPHD, удар, Наггетс сейв.
Так, удар.
<gasps> Порожні ворота.
Open. Open.
Буде гол чи не буде?
Ну, це має бути гол.
Має, але буде.
Він бере час, який в нього є, і використовує його по максимуму.
3-5. Не схибив. Дуже важливо в даній ситуації, бо всяке буває на турнірі.
Та, дуже, дуже важливо не запанікувати. Лишається трошки більше хвилини і два голи. Цілком, цілком можливо.
Пишу в чаті, де суддя. Судді тут тільки ми <laughs> після матчу хіба.
<laughs>
І все, більше суддів нема. Суддю не мело, пише Кобзар, окей, у нас суддя, тоді Кобзар виходить. Ми вирішили щойно.
Там офсайд був, кажуть, не рахуємо. Ну, а, на жаль, тут не такі правила. Тут головне закотити м'яч в ворота.
Так, тим часом Наггетс відбив м'яч у своїх воріт, але HPHD назад його повертає в кут.
Перехоплення від Лані і Нагетс веде.
Так, Нагетс, dribble, flick 1. А, можливо, хотів в демо. У нього все ще м'яч. Ой, HPD так вдарився головою, жах. Прям в стіну. Ой, не вийшов air dribble, Ланвін.
Нагетс соло. Лані добивай. Є.
4-5. Чудова гра від Ланіга, він просто на підхваті.
В правильних позиціях знаходиться, щоб допомогти тімейту.
Угу.
4-5. Камбек.
Не попадає мимо, так би мовити. 4-5, 30 секунд. Цікаво, цікаво. Можливо, все обернеться зовсім в іншу сторону.
Пише Дан, кого доди. Ну, я не думаю, що їм вигідні доди, але <laughs> вже як вийде. 20 секунд. SSL Ділі робить удар. Нагетс сейвить.
Нагетс, хороший 50. SSL у ділі без буста, Ланік. Ой-ой-ой, Нагетс удар.
10 секунд, Нагетс.
Який хороший пас від Ланіга, це просто шикарно.
5-5.
5-5 і 6 секунд. Все буде залежати від наступного kickoff а.
Да. 6 секунд або доди. Ну, нагадую, в додатковому таймі дві команди отримують бали. Просто одна програвши отримає один, а ті, хто виграє, отримує два. Якщо будуть доди. 3, 2, 1. І м'яч впав.
І м'яч падає, у нас додатковий час.
Овертайм.
Дуже неочікувано.
Камбек такий, молодці, хлопці з Expansion зібралися.
Угу. Головне, от цікаво, чи вони продовжать тримати цю ж форму і чи зможуть настроїтись на перемогу Double Penetration. Хороший flick. Але його збивають, там лишається open, але Ланік відбиває м'яч в сторону. Ого, що за фейк? <laughs>
Ну, непогано. Ланік пробує щось організувати, а SSL Ділі не дає йому пройти з м'ячем.
Ну, він. Так, він просто шумиху робить, не дає провести атаку. HPD якийсь дуже дивний wavedash був, Nuggets. Просто пушить м'яч далі, поближче до воріт опонента, але SSL підхоплює. Ланік, нічого собі air dribble. Так само не дає пройти команді Double Penetration. Хороший сейв від Наггетса.
Далі м'яч летить в сторону воріт Expansion і.
Демо. Просто жодна з команд не дає атакувати іншій команді.
Ну, це теж частина гри. Так, таки пляж.
Ну, безперечно.
Так, HPHD пробує щось зробити і вийде в нього ні. Pinch є.
Ух, nice shot. Вітаємо команду Double Penetration з перемогою. Це був хороший удар.
Що за матч? Камбек від Expansion і такий хвилина овертайму. Красивий матч.
Ну, вони дотягнули до овертайму, і це, як не крути, піде їм на користь, тому що, як не крути, вони получать одне очко. І
Туди, да.
О, якось так. Цікавий, дуже неочікуваний матч, дуже крутий камбек, і, на жаль, вони не змогли дотиснути, але вітаємо переможців в будь-якому випадку.
Саме так. Так, хто в нас тут є? Так. Розформовую я знову паті. Запрошую знову і коментаторів всіх. Так, коментатор, Скіні, коментатор, приймай паті. Приймаєш паті чи не приймаєш паті?
Да-да-да, беру секунду.
<laughs>
Вибач. Я тут.
Вибачаю. Так, окей, наступний матч у нас має зіграти це Goose Fiction.
Goose Fiction і Півозаврики. Це буде дуже напружений матч, я в цьому впевнений, тому що як і Півозаврики, вони зараз фаворити в своїй групі. Вони дуже круто грають. Десуто дуже круто грає в дефенсі, загалом як саппорт, Вакікс дуже круто пушить, але тим не менш Goose Fiction, вони також можуть показати, на що вони спроможні, вони багато тренуються разом. І цей матч має бути дуже-дуже цікавим. Знову ж таки, якщо Goose Fiction виграють цей матч, то вони стануть фаворитами в групі, а якщо Пивозаврики виграють, то вони збережуть своє місце фаворитів.
Так, перевіряю. Десуто, Вакікс є, Соверейн і Кангер є. Окей. Тоді, хоч говори з чатом, а я пішов налаштовувати матч, бо тут трохи більше цього всякого буде зараз. <laughs>
Та, добре, без проблем. Ну, я <laughs> насправді вже все, що хотів сказати, сказав. Хто не протиснув лайк, того я не поважаю. Кангер просить, чи можна норм карту, як вчора. Ну, це вже як попаде.
Ну, я карти рандомні, тому як випаде.
Це вже як попаде. Отже, що я забув, про що я говорив. Всі протиснули лайк швиденько. 17 глядачів прямо зараз дивляться. Я хочу, щоб кожен з вас потиснув лайк, подивився в опис до трансляції, подивився, можливо, там є якісь цікаві для вас посилання. Так, не поставив лайк, зрада тотальна, руки опускаються. True. Boost Management, Кобзар пише, нехай пофіксять. Так пофіксили, вони прекрасно зіграли попередню гру свою. Вони дуже круто зіграли, виграли її, і у них загалом рівень гри підвищився, тому мені здається, що цей матч буде набагато цікавішим. Лінк на сайт там є. Якщо я не помиляюсь, саме там ви можете знайти лінк на сайт.
В описі повинен був бути лінк на сайт.
Так, є сайт, я перевірив, є. Але питання в тому, чи в нас є сайт. От іменно, так.
От погоджуюсь, да. Чи є сайт, я не знаю. Лінк є, але чи то сайт, я не знаю.
Да, це хороше питання. <laughs> Так.
Так, вроді я отут все окей.
Да, до речі, можна привітати Карманича з 100 фоловерів на Ютубі. Це маленьке досягнення, я вважаю.
Ну, все завдяки вам, що ви підписуєтеся на мене і граємо лігу. Дякую вам, що приєднуєтесь.
Так, і в нас починається матч зараз. А карта Sovereign Heights. Мені здається, ця карта грає на руку команді Goose Fiction. <laughs> Тому що перше слово назви карти — це нікнейм гравця з команди Goose Fiction. І kickoff.
Фу.
Дуже дивна стратегія, але окей, це спрацювало. Лишається open, Кангер, удар. Не попадає по опену. Соверейн, блін, дві перекладини, поперечини. Що відбувається?
Жесть.
Дуже активний початок гри. Вакікс не попадає по м'ячу. Команда Півозаврики без буста. Вакікс пропускає буст, Кангер, атака. Але щось з нього не вийшло. Соверейн на підхваті, удар.
Що за матч? Я в шоці.
Йой,
30 секунд, а вже стільки моментів.
<laughs> чотири удари.
Як там казали класики, остановитесь.
Так, Вакікс промахується. <laughs> Ні, нехай продовжують. Але хай по воротах попадають. Що це таке має бути? Так, Кангер взлітає. Удар, ще одна перекладина.
Соверейн буде удар? Ні. Не спішить з ударом.
Так, поки що від команди Півозаврики якось вони дуже пасивно грають, віддають м'яч. Але тим не менш команда Goose Fiction просто бере м'яч всюди, де може. Ну, зараз Кангер щось трошки промахнувся, і це м'яч, який летить в ворота.
Теж перекладено.
Ні, так що відбувається? Слухайте, це, мені здається, рекорд. За трошки більше, ніж хвилину, скільки вже таких моментів було. Так, Вакікс, пас на тімейта, Десуто, удар, можливо? Майже. Кангер з м'ячем, з бустом.
З усім чим хочеш, лиш без голів. <laughs>
Саме так, та. Атака, Десуто на місці. Просто бумає м'яч в центр. Так, Вакікс вибиває, обводить Оверейна, але не вдалося оббити Кангера. Десуто удар, можливо, ні. Не вдарив по воротах, але є друга спроба.
Мені здається, після такого старту дуже сильно нервують хлопці, можливо, я думаю.
Та, безперечно, ну, мені здається, кожен матч, який відбувається в нас на лізі, супроводжується тремором рук, всі переживають, всі хочуть виграти. Для кожної команди кожна перемога – це дуже-дуже важливий крок для того, щоб вийти в плей-офф. Так, Десуто намагається обвести Соверена, але не виходить. Вакікс підхоплює м'яч, бумає його просто. Вакікс продовжує атаку, можливо, забере буст, забрав буст, Соверен на місці.
Так, щось. Окей, це спрацювало. І це спрацювало.
Удар і є. Відкритий рахунок у нас.
Йой. Так, відкритий рахунок, пів матчу майже пройшло. Дуже дивні муви. Вакікс десь потратив весь свій буст. Дуже погана позиція з Вакікса була. З сторони Вакікса була. І Кангер просто в open net забиває.
Так, Goose Fiction відкрили рахунок. Майже півматчу пройшло, на тільки один гол, але скільки моментів вже було, це щось з чимось, як то кажуть. <laughs>
Так, Кангер щось взлетів, щось намагався зробити. Кангер і Соверейн без буста. Бо Соверейн вже з бустом. І щось відбувається. Так, Десуто, удар.
Знову поперечно.
Удар.
Ух ти, який гарний класний удар.
Ух. Дуже, дуже гарний удар від Вакікса. Підхопив, опинився в тому місці в той час. І достатньо приклав сили для того, щоб м'яч залетів під перекладину, а не в перекладину.
Вау, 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 1-1 на рахунок у нас. Красивий матч.
1-1. Ну, я казав, що це буде красивий матч, і я не помилився. Так, Вакікс бумає м'яч до воріт.
Погоджуюсь.
Але Соверейн сейвить. Добре. Кангер віддає м'яч Десуто, Десуто пробиває. Соверейн. Ну, поки що все спокійно. О, це небезпечно, якщо Десуто має буст.
І можна удар? У, який прикрий промах.
Але команда Goose Fiction зараз без буста повністю. Ну, в Соверейна капелька є, і він вибиває просто м'яч. Вакікс удар.
Вакекс удар. Ух ти.
Ух, та що це таке?
<laughs>
Але вони в змозі добити. Ну, в Кангера там не було буста, можливо, знову почались проблеми в Goose Fiction з бустом.
Знову вау. Ну та, позабирали хлопці з пивозавриків весь буст суперників. Важко було щось їм зробити. Максимум вибили, і то не вдало.
Так. Угу.
Так, Десуто повністю з бустом пробує щось зробити, але контроль, на жаль, не вдався.
Так.
Кангер, да? Чи хто то був, я не помітив? А, ні, Соверейн.
Соверейн.
Перехопили знов пивозаврики. Пусті ворота у Goose Fiction, але там нікого нема, нічого небезпечного не вийшло.
Так, Кангер грає в повільну гру. На стінку полізе. Буде пас, можливо. Так, Соверейн на підхваті, удар мимо.
Штанга, можна сказати. <laughs>
Ну, так. Треба рахувати.
Ну, таку статистику я, на жаль, не веду.
Так, хороший пас від Соверейна, удар. На жаль, від Кангера не попав, не влучив. Дуже багато ударів. У нас вже від Goose Fiction 8 ударів по воротах і всього лише один гол. Натомість у команди Півозаврики 6 ударів по воротах і... Ну, вже 7 ударів по воротах і 2 голи.
Опа, опа, небезпечно.
Так, ой-ой-ой, це, на жаль, Кангеру не вистачило буста для того, щоб засейвити цей м'яч.
Допоміг він м'ячеві прокотитися, скажімо, до своїх воріт.
Ну, там інших варіантів не було, тому що Вакікс ззаду він би добив.
Ну так.
Ну і Десуто так само з центру пушив. 1-3 на рахунку.
Пивозаврики ведуть.
<laughs> Данку матч 10 поперечок з 10. І ще одна поперечка. Соверейн удар 2-3. Все можливо, можливо буде камбек.
Щось, хто там був? Вакікс якось не сейвово зіграв взагалі.
Та, в нього трошки дуже, дуже така незручна позиція була.
2-3. Це розвертається знову в іншу сторону, знову будуть додаткові чи ні?
Ну, подивимось, я б хотів.
Ну, цей матч дан.
Тому що овертайм — це завжди додаткові хвилювання, додаткові емоції.
І втрачені очки.
Ну, втрачені або здобуті.
Ну да, тут як дивитися.
Так, Флік не вийшов у Кангера, Вакікс. Вакікс сейвово грає, Соверейн бумить м'яч до воріт. Кангер, можливо, полетить, не попадає по м'ячу, Десуто вибиває трошки його.
Так, Соверайн.
Ну,
Соверайн і пас буде, ні, не вийшов. Так, 10 секунд, тим часом ого, як швидко матч закінчується, 7. Чи придумають щось з Goose Fiction? 3.
ні, Вакікс вибиває м'яч і.
І ще не впав.
Ну, впав.
І впав, да.
Так, вітаємо команду Півозаврики з перемогою.
І якщо не помиляюся, вже третя перемога, да?
І так, це третя перемога в їхній групі. Вони абсолютні фаворити в своїй групі.
Хорош.
І це насправді трошки поганий результат для Goose Fiction, тому що вони ділять. Чи не ділять, чекай. Ну, потім можна буде глянути на сайті результати всіх матчів і загалом, що відбувається в групі.
Ну да, саме так. Оце ми чекали довго матч групи В, щоб відбувся перший тур. А тепер ми можемо констатувати факт, що група В єдина група, яка зіграла всі повних три тури. Вони закінчили першу половину групового етапу. Це хороший результат. Надіюся, вся решта команди також будуть підтягуватися. Надіюсь, ви зможете зіграти ці матчі, бо це важливо, щоб не тягнути дуже довго. Мені здається, що краще зіграти швидко і потім десь з часом почати ще одну лігу, наприклад. Але це наперед забігати не буду.
Так, безперечно. Так.
Так, ну що ж.
Ну, що ж. <laughs>
Давай, даю слово тобі, скажи щось.
Так, ну, дякую всім гравцям, що були. Дякую за прекрасну гру. За цим було цікаво наблюдати. Обидва матчі були дуже цікавими. А і в мене все.
Ну, в принципі, в мене також все. Скіні сказав вже майже все, що я хотів. <laughs> Тому дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто був в чаті. Чат був дуже активний, я дивився, але, на жаль, відповідати часу не було, бо, самі розумієте, тут такий матч, що фух, нема коли ще ваші коментарі відповідати. Тому так, ще раз знову всім дякуємо і всім до зустрічі.
Бувайте!
Day and night, journey with you. Out the valley, far out. We're never coming down, down.